Нашумівший товар з Аврори, який я давно хотіла спробувати. На нього дуже багато хороших відгуків, тому шукаємо.
На
І попадання майже з першого разу.
і
Це гель для прання від бренду Піна.
це
До речі, кажуть, що він відстірує реально все.
до
А ще чула відгуки про його класний аромат. Ну і, звісно ж, берем, щоб затестити його вдома.
ну
До речі, ціна за п'ять літрів всього-навсього триста гривень.
мені
Мені вже не терпиться перевірити його в дії. А найбільше цікаво, чи правда запах буде триматися на одязі.
а
У мене є хард завдання для цього гелю.
у ю
Я додумалась смажить млинці у своїй піжамі. Тому треба справитися із жирними плямами та бризками тіста.
тому
До речі, ззаду на гелі можна побачити, скільки його треба вливати.
та
Дуже зручно, що там прописано і тканину, і температуру.
дуже
Мені здається, навіть самий неуважний з ним впорається.
туру
До речі, я поки закидала стірку, аромат просто восторг.
до
Але все одно головне, щоб він виконував свою функцію якісно.
але но
Аромат стірки просто десять з десяти.
ри
Реально крутий квітковий запах. А тепер вирішальний момент. Я просто не можу повірити.
і я від
Відібрало не тільки плями від тіста, а ще й олію, яка на мене летіла.
ала
Аромат десять з десяти, функції виконує чудово. І вистачить його капець як надовго.
і то.
Тому скріньте, і я рекомендую реально спробувати.